Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми будемо перевантажувати оператор виводу. Що це за оператор такий? Раніше ми виводили результат нашого об'єкту за допомогою внутрішнього об'єкта show. Тепер ми можемо просто робити, після того, як перевантажимо наш оператор виводу в консоль, ми зможемо виводити наш об'єкт в консоль. Це нам не потрібно. Насправді це дуже погана річ, ось так закоментовувати код, багато коду, закоментовувати і хранити його в класі. Це я зараз так роблю саме тому, що нам може знадобитись в інших відео ось цей код. А так, ну, за собою лучше, краще підчищати ось таке і мати код чистим, без отакого закоментованого коду. В попередньому відео ми з вами розібрали, що таке дружні функції, і я рекомендую подивитись те відео для того, щоб розуміти, що тут коїться в нашому цьому відео. Бо ми будемо використовувати саме таку функцію. Але вона в нас буде а, членом нашого класу, класу Pointers. Пишемо ключове слово friend. Ми за посиланням звертаємось до поля класу OStream. OStream – це дочірній клас класу InputOutputStream. Тобто це OutputStream. Там є ще InputStream, FStream, FileStream. Ми це теж будемо розбирати, але трохи пізніше. Зараз ми працюємо з класом OStream, тобто OutputStream, вивідний клас. Далі ми перевантажуємо наш оператор. І тут ми будемо приймати за посиланням об'єкт класу OStream, назвемо його, ну, наприклад, ObjectStream. І сюди будемо передавати наш об'єкт класу Pointers, той самий, котрий нам треба вивести. Назвемо його Object. Чому в нас помилка? Тому що ми не прописали S T D, бо цей клас знаходиться в стандартному просторі імен. Тепер у нас немає помилок. Це ми зробили прототип функції.
А саму функцію, тіло функції, ми будемо в нашому C P P файлі створювати. Тепер зробимо, пропишемо тіло функції. Тут вже нам не потрібно ключове слово friend, бо ми його там написали. А тут ми будемо працювати з нашими ось цими об'єктами. Нам треба наш pointers object в об'єкт object stream, котрий ми тут створюємо. Ну, точніше, приймаємо за посиланням. Наш об'єкт O S буде приймати ось такий текст. X нашого об'єкту, object X. І давайте тепер Y так само. Y нашого об'єкту вводимо object Y поле. І давайте переносити на новий рядок. Мабуть, тут так само треба зробити. І тепер ми будемо повертати наш об'єкт ObjectStream. Тепер наша помилка в main має піти. Так, вона пішла. Супер. Давайте тепер перекомпілимо наш код та перевіримо. Ми передаємо сюди об'єкт P один. Він сюди має виходити. Нам потрібно перекомпілити main C P P та pointers C P P. Жодних помилок. Ось що в нас вийшло. Давайте тепер ще спробуємо, чи працює в нас ось таке. Чи можемо ми в cout передати два наші об'єкти? Перекомпілимо наш код. Знову його запустимо. Так, в нас працює три та сім, чотири і сім. Супер. А чи можемо ми а, тут складати наші два об'єкти та передавати його в cout? Ні, зараз ми не можемо, то в нас пише помилку. Давайте розбиратись чому. Помилка в нас саме тому, що в нас ось тут при складанні наших двох об'єктів створюється ще один тимчасовий об'єкт. І нам треба передавати в цей оператор за константним посиланням. І також ось тут нам треба додати, що ми передаємо за константним посиланням наш об'єкт pointers. І тепер в нас тут працює ось цей код. Відкомпілюємо його і подивимося, що в нас вийшло. Жодних помилок. І вийшло в нас сім та чотирнадцять. Давайте перевіримо. три плюс чотири – сім. І сім плюс сім – чотирнадцять. Супер. Так само в нас тепер працюють навіть ось такі вираження. P один ми помножуємо на P два І виводимо один за іншим. Перекомпілюємо наш проєкт. І ось що в нас вийшло. Ми помножили сім на сім, в нас сорок дев'ять, та три помножили на чотири, в нас дванадцять. Так, ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!